Кавалерочка, всім дай Боже. Падає дощ, зараз їдемо, коротше, по один квадрик, але не скажемо кому і який.
Так.
Не для ЗСУ і не для нас.
Так, і не кажемо куди, бо зараз по дорозі стрінете, буде біда. Ми додому ще не вернемо.
Так є. Так що, коротше, зараз їдемо, покажемо вам. От є бусик. Хто там у нас такий красивий сидить, а?
То шофер?
А, шофер сидить?
Та.
<laughs> А ну, відкрий тут, Льоня.
У нас тепер баби їздять.
Щоб ми зараз запакували його сюди. Буде чітко, ні?
Та.
Тому ставте мощніші різні реакції на максимум. А ми помаленьку полетіли. Кавалерочка, ми вже брода на заправці. Юрець на бусі. Валить заправлятися. А які титани має? Ні, пацани?
Ну як, то чому дай Боже, ну.
Почему 160?
Та бус трохи не встигає, то таке. І дорогу знає, де їхати.
Ну.
Валим.
Лисі, ти як там?
Помаленьку, брата.
Тебе вухо.
Як локатори,
Wi-Fi, ну зроби. <laughs>
Чуєш, як ППО, зараз ще дрони будуть падали.
Ну.
Його лишили.
Так що, кавалерочка, мощніші реакції на максимум, на всі кольця, і завжди будемо щось вам писали.
Моць.
Ми вже на місці, в середині вже є квадрон в бусику.
Апаратура серйозна.
Люди перераховують вже кацулу. А дівки годують псів. Дивіться. Собачок зараз нагодують файно, да?
Вони бідолаги нічого не їли, дві.
Ну. Та, німець?
Та, ми ж крім того, ще там два діда було, то теж допоміг їм, купив бендерики, бульйони і два чаї.
Ніхіра собі, молодець, молодець.
Красава?
А ми не їдемо, робимо добро.
Мусимо допомогти.
Ну. Так що зараз покажемо вам той квадрон. Він є в бусику. Отак. Там вже люди считають бабоси. Доляри.
А я, може що, руки тепло?
Дивіться, які очі в собаки. На, а ну відійди, відійди, відійди. Дивіться, які очі в собаки. На, дивись, дивись. На.
Він не хоче.
Дивіться, дивіться, які очі. Підмалювався на зустріч, ні?
Весь готовий.
Яна, та помахай.
Подписчикам.
Так, що, зараз будемо вигружали квадрон, так?
Так.
Так.
Контролюємо, братела, ситуацію.
Давайте, давайте, вогники, вогники, різні реакції на максимум. Розірвати той...
Ми більше не будемо писати, не буде реакції, все, я зав'язую кар'єру.
Йде в бандити, да? Ти що, спиш в тих кросовках?
Що? Купили мені на секонд-хенді, що хочеш.
Я кажу, спиш, а не спи. Ти глухі вуха великі.
Ті локатори такого не чує.
Погляньте, кавалерочка.
О, стоять.
Відсунь, відсунь, відсунь. Дивіться, який кубовий квадрик. То що, для німого?
А може і для мене, брат.
О, добре, добре.
Він такий серйозний. Шарк 250.
То він виглядає маленький, він небезпечна техніка.
Ну, він має 1000 кубів.
Та, то просто так ми так зробили спеціально, то під замовлення, індивідуал.
Ну, навіть з лебедкою, дивіться. Сильно, сильно. Іде перегрузка в бус. Зараз будемо бус грузили. А фари як все світять, дивіться, бля.
Хлопці, треба чуть-чуть далі засунути, бо там жесть. Засунь лапу тут. І тут теж. Ще далі.
Німий, то тобі та тисячка?
Може і мені, бля, слава буде. З Мар'яночкою їздити раз.
Та, Мар'яночка, будеш з ним? Попхайте, бо не виїде. <laughs> Там треба просто прошивку зашити, чуєш?
Так?
Треба просто прошивку зашити треба більше.
Так, бойову карту.
<laughs>
То зараз на лайті, еко.
Еко. Загрузка пішла.
Прошу пана, то ми вас зразу з квадриком до Львова веземо.
<laughs>
Старий, він не закрий багажник.
Не закриєш?
Ти, Льоня, сідаєш зараз в бус той білий.
Спринтерика двічі газ і пішов.
Юрій, спринтерик?
Без спринтера.
Але 2,2.
2,2?
Вже 100 тисяч наїздив.
100 тисяч вже не їздить, а?
Зараз ходи, бо ти духля не підніме.
Що, не підніме? Юрець, поможи йому, бо я тут пишу, блін, для кавалерки.
Ти забирай лапу з нього.
Чуєш, та ти забирай.
Давай.
О, давай, забирай, забирай. Є, все, люкс.
Що?
Люкс.
Обережно.
Яку довгу базу купуй.
<laughs>
Покупляй ті піпс, які навіть квадроцикл не зарузять.
Маємо, то й маємо.
Нах.
Куди їхати щось красти, тебе не заталуєш. Ми тоді тебе брали, як ми ще не влазить. Навіть сідушки не ті, які перевозчики.
Петь, ти щось поможи.
Зараз візьму півлітри чих зажигалка, вже нема буса, на спині повезе. Йоп твою мать. Я би, бо тут ти ще домовляв.
Льоні, зараз на ньому поїдеш.
<laughs> Дай Боже, підписота,
Дай Боже.
Вот.
дай Боже.
Ти ще домовляв.
Ну мені здається, ти взяв.
Я би зараз нормально людей приїв довгу базу з парку.
Ну, я думав, що він нормальний, він лох чи що?
Де пацани?
Він взагалі казав, що ті сідушки заварені.
Ну ж ти не запарений. Ти квадроцикл коштує більше одної течі.
Так що, кавалерочка, як вам такий квадрон?
Давайте не будемо.
Не, гарний?
А то на жорстке болото.
Красивий.
Пацанячий такий.
Що ви там, ламаєте ті сідушки?
Воно тягне, ну нагайка, воно тягне. Ти де в тата той бус з'їв чи що? Витягуй, та тяни.
Ми з Львова дощ привезли. Чуєш, ти вважай на квадрик.
В натурі акуратно.
Легонько, все, допереду.
О, диви.
Ніякої організації праці.
Зеркала йди знімай.
О, зараз цього. Чуєш, Льоня, але акуратно.
Я йому що роблю?
Ні, ти гарно знімай, блін.
Я ще всі поділю, які ключі треба двічі, я взяв набор. Ти ще в рівному не хапав.
Ну але акуратно не ламай
То
Чуєш ти?
дзеркало.
А де ти?
розумію, я майстер. Вон набор є.
А, дивіться, Льоня з набором приїхав, він нормальний майстер.
Кров'яний перекуп.
Блядь, та піднімай, що зроби.
Зразу зі своїми ключами.
Та не піди.
Чуєш, ви вважайте на зеркала, бо я...
Дай мені набор, інструмент.
<laughs>
Ой.
Ми робили без твого інструменту.
Ми би тут засіли до завтра.
Що ти кричиш, Юрець?
Та дай головку на 8.
Зараз свою головку дам пісу.
То ти на одну чи на дві?
Ну, не кинь вісім ти. Дай мені щось, дай там на 9.
Ну може на 10.
То... Чуєш, а ми якщо випхаємо колесо наверх, то не буде все одно руль чіпав?
А я от зараз ще будемо руч знімати.
Зараз кришу впнем.
<laughs> О! То як варіант.
Але акуратно, Леонід. Ну що він там під...
Тут дзеркал, щоб не побив.
Ні, бо я тебе зараз включу на 22.
Але гарний, ні? Ну який монстр. Валерка, пишіть свої коменти. Є в когось такий? Нема. <laughs> Він тільки один в Україні. Дивіться, що ми замітили. Воровські зв'язки чи що, Льоня?
Ну як, малий буде їхав при мастях.
<laughs>
Ми всі ще бояли.
Ой. Головне, щоб ми його не загубили десь по дорозі.
Ні, та малий. Та де ти, що?
Але мусили, бачите, кавалерка, поскручувати трохи ті. Би закинули, ні?
Та то.
То що бус...
Ну що за...
Ну, може, хочеш зараз в рівному дістати?
Я щось не розумію. Та він цим плащом він навіть ногу не підніме.
Чуєш ти? Мені не треба ноги піднімати.
Ну, ні, ширше, ніж твоя шия.
Старий в мене ще...
То є шийка, того беру покрупивку, ти жму. Скачете до діда, ні?
Коротше, все.
Треба їхати.
Тут вже ся кавалерка збирає. Тут вже ся кавалерка збирає, тому треба, коротше, скоренько їхати, бо приїдемо вночі. Так, кавалерочка, привезли імениннику квадрик. Отакий. То не для німого, то для мого маленького похресника, та?
Так.
Ще раз тебе вітаємо. Всі своєю кавалеркою. Як тобі? Моцний?
Так.
Що скажеш? Перше враження, кажи.
То класні?
Класний?
Угу.
Так що зараз будемо вигружали його.
Шипи?
Щоб слухав маму, тата, хресного тата, чув?
Ага. Ага.
І всіх, хто в цій хаті є.
Шипи.
Так що, коротше, зараз будемо вигружали ту моцну техніку. І будеш перші випробування робив, ні?
Ага.
Ну а як? Кінти, а що ви скажете? Як вам апарат?
Файний, крутий.
250-ка будете грисували, ні?
Мощний. Ну.
Та не треба. <laughs> Тільки ти, щоб його беріг. Чув?
Олександр.
Щоб зараз не приїхав, як на тому старому з кривою рамою.
Олександр.
Так що зараз будемо вигружали ту техніку. То для німого засильне, я думаю, ні?